Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 22 квітня, ми на дачі. І сад настільки сонячний, настільки красивий. Давайте швиденько прогуляємось, тому що багато іншої роботи. Шкода, завжди у квітні немає часу прогулятися садком стільки, скільки хочеться, тому що багато всього потрібно зробити, те, що відкладалося на теплий період, поки ще немає спеки. І хоча б трошки з вами пройдуся, зніму відео на згадку, потім взимку можна буде передивлятися. Зараз я сиджу біля кущика хеномелісу японського, звичайного, який ми з лісу колись привезли. І, на моє щастя, цього року він весь у квіточках. Довго він не хотів цвісти, це вже, мабуть, років 4, коли він уже росте у нас на ділянці. І подивіться, як він гарненько всіяний квіточками. В ці дні все росте просто на очах. Зараз 10 година ранку, а на термометрі вже 25 плюс. І до обіду буде ще спекотніше. Раніше якось встигали відцвісти мускарі, проліски, і потім вже починалося цвітіння тюльпанів. А цього року через те, що були ось такі морози неочікувані у квітні, квіти всі призупинилися у розвитку з цвітінням, і тепер з теплом, з радістю одночасно всі вирішили розквітнути. Цвітуть мої вже тюльпанчики під горіхом. Це такий старий сорт. Давно-давно він уже у нас, ви всі його знаєте. Раніше він в кожному дворі ріс, і зараз, я знаю, багатьох росте. У мене ось такі із чорним центром. Але там далі, за будинком, я вам покажу. Прийшов мені подарунок від пані Маї восени, і там тюльпанчики з жовтим центром, але пелюстки такого ж кольору.
Поруч з хеномелісом вони дуже гарно виглядають в компанії. Я навіть і не думала, що будуть одночасно цвісти хеномеліс і тюльпани. І хеномеліс висадила тут просто тому, що було місце. Але подивіться, ось як вони разом поруч цвітуть. Хеномеліс і червоні тюльпанчики, а ще мускарі додаються синього кольору, прохолодного такого, із блакитними ніжними чубчиками зверху, і доповнюють усю цю композицію. Дуже люблю квіти хеномелісу, тому що вони мені схожі, ніби вони зроблені якісь штучні. Такі в них ось ці пелюсточки вигнуті чи ложечкою, чи чашечкою. І дуже красива, правильна форма квітки. Сонечко зараз за спиною, тому ось так, бачите, які вони чудові. Весь-весь кущик вже цвіте. Я його підстригла ранньою весною, і він активно, бачите, <laughs> дав нові пагони і буде пухнастеньким скоро. Просто розкішно з минулого року цвіте брунера вже ранньою весною. Вона в мене довго не хотіла приживатися в садочку. І я її переносила з місця на місце, поки не зрозуміла, що їй потрібна повна тінь. І вже тут в тіні під горіхом нарешті я отримала ось таке пишне, розкішне цвітіння. Квіти яскраво блакитного кольору, схожі на незабудьки. І вже у мене ціла галявинка брунери цвіте. Якраз також дуже гарно вона поєднується із червоними тюльпанами. Люблю поєднання синього і червоного. Ось бачите, тюльпанчики починають тільки розкриватися, а позаду квіточки брунери їм в компанію. Сьогодні затримуватися на всьому не буду, тому що мало часу. Так, оглядово пройдемо, покажу, що новенького розцвіло. Дуже мені подобається, коли тюльпани починають розцвітати. У них ще неоднорідний колір на пелюстках, всередині ось така більш зелена смужка. І це дуже гарно виглядає. Так люблю ось ці їхні чорні війки всередині. Це якраз, бачите, тюльпанчик із жовтим центром. Їх у мене небагато, моїх старих було. Я їх сюди підсадила в рядок з усіма звичайними тюльпанами. І вони потрошку розростаються. А так, з моїх старих сортів у мене в основному ось такі із чорним центром. І навколо чорного ще контрастна така жовта смужка, бачите? Багато хто не любить, коли тюльпани розкриваються, а мені навпаки подобається, тому що в них дуже чарівні війки, і ще такі контрастні плями всередині квіток.
Є і такий у мене екземплярчик. Дуже він вередливий, цей тюльпанчик. Дуже його зріст залежить від погодних умов. А ще він не хоче цвісти кожного року. Цього року він уже розділився на 3 цибулинки ось тут. Я його зможу нарешті розділити, тому що років 7, мабуть, у мене цей тюльпан. Цвів він через рік, тобто бачила я його цвітіння. Ось це третій раз я його бачу, як він квітне. І за 7 років він оце вперше поділився. Подобається, це швидше за все тюльпани з серії «Тріумф». Подобається мені, коли відгинаються пелюсточки назовні. Цікаво виглядають тюльпанчики. Ну і подивіться, яка краса. В лісі співають пташечки, зустрічають сонечко таким веселим ранішнім співом. Тюльпанчики нахилили голівки до сонця. Зараз сонце на сході і всі вони дивляться на схід. Мускарі цвітуть одночасно. Рідко таке можна побачити в моєму садку. Зазвичай мускарі вже доцвітають, коли квітнуть ось ці червоні тюльпани. А цього року одночасне цвітіння, і в цьому є щось просто казкове. Навіть медунка, подивіться, ще цвіте. До того, як розквітають тюльпани, вже й близько немає цвіту на медунках щороку. А цей рік ось такий казковий. Цвітіння буде коротким, на жаль, тому що дуже спекотно. 25, 28, як вчора було, це дуже багато для ранніх весняних квітів. Це означає, що треба насолоджуватися красою зараз, тому що вона буде просто миттєвою в таку спеку. Вчора ось ці тюльпанчики, до речі, навіть ще пуп'янки не розфарбувались кольором, а сьогодні вже розквітли квіти. Так швидко все. Дякую, дівчатка, всім тим, хто мені в коментарях написав, що обрізає листячко ось таких великоквіткових мускарів, ну, тому що воно довге, негарне, і що вони у вас щороку квітнуть. Ось я цього року так само зробила, обрізала ось це все сухе, пошматоване знизу листя, і, на мій погляд, кущик мускарі так набагато охайніше виглядає і привертає до себе увагу саме його квітка, а не ось ці купа листочків. Подивіться, відносно позавчора я знімала відео, наскільки виросли ось ці мускарики. Бачите? Примула така вже ботанічна, звичайна цвіте баранці. І жовто-блакитний наш улюблений колір поруч.
Ось така компанія чемерник доцвітає, тюльпан червоний і примулки Юлії. Яскраві, яскраві, фуксієвого кольору, привертають до себе увагу, око на них дуже сильно затримується, обов'язково, якщо на контрасті до них підсаджено щось світліших відтінків. Я спеціально сюди цю примулку підсадила, тому що на її тлі примула Юлії ще краще, ще яскравіша. В неї там також такі жовті цяточки в центрі квіточок, і цей жовтий перегукується із жовтенькою примулкою. Люблю поєднувати різні такі контрастні відтінки. Мені здається, коли на контрасті, то квіти набагато ефектніше виглядають, чим якщо вся посадка буде однотонною. Ось тут ціла сімейка тюльпанчиків. Ще навіть барвінок цвіте. Ну, взагалі цього року все просто одночасно. Навіть ряст ще доцвітають верхівочки квіточок. Ось такий сезон цього року квітковий. Все одночасно. Ну що ж, будемо милуватись, насолоджуватися тим, що є. Гіацинти дуже швидко у спеку. Ось 2 дні тому я вам показувала, вони тільки розкрилися. А сьогодні, через 2 доби всього, бачите, у них вже хиляться цвітоносики. Особливо ось цей синій, в нього дуже важкі квіти, особливо коли дощ. Минулого року він був вдвічі більше, я його навіть <laughs> прив'язувала до палички, щоб він не зламався. І вже хиляться, і вже квіточки такі трошки відцвіли на сонечку, вицвіли. А там біленьке, зараз ближче підійдемо.
Це омфалодес або пупівник весняний.
Я думала, він загинув, тому що коли я його купувала, мені писали, що він з вічно-зеленим листям, а у мене після спеки минулого року він пропав, листячка не було. І я вирішила, що він засох. До речі, так само і горяночка себе повела повністю, повністю пропала, геть її не було. Також боялася, що вона не вижила. І ось моє радість, моє здивування, коли я побачила навесні молоді, зелені ось такі листочки цього пупочника. Подивіться, в нього квіточки схожі на квіти брунери, на квіти незабудьки, але в них є такий характерний, ось ніби їх витиснули на якомусь обладнанні. Дуже цікава квіточка, красива. І ще в мене є синенький. Синій чомусь гірше розростається, але він також вижив. Ну, чим не квітка незабудьки.
Красивий. Вижив кущик, і я цьому дуже рада. Бачите, як вицвіли на сонечку вже гіацинти. Дуже шкода, але нічого ми не можемо зробити. Це погода, природа. У нас є тільки можливість ловити цю мить і насолоджуватися нею тут і зараз. Чомусь цього року у мене майже не цвітуть ось ці нарциси, білі із жовтим центром. Вони в мене тут висаджені через один, один білий, жовтий, білий, жовтий і так далі кущики. І цього року біленький цвіте тільки один. Не знаю чому. Минулого року всі цвіли. Хотіла вам показати галявинку з мускариками. Подивіться, як вони швидко піднялися. 2 дні тому я вам показувала, що тільки пуп'янки виходили з землі, бутончики. А сьогодні, бачите, вони відносно моєї долоні, у них уже висота 30 сантиметрів. І якщо буде така спека, завтра вони вже і відцвітуть. На жаль. Але сьогодні вони в повній своїй красі. Ось такі розкішні, сині і зверху блакитні чубчики. Дуже люблю ці мускарики. Вони хоч і маленькі, але коли вже ось такою великою галявинкою з часом розростаються, то це таке миле і приємне оку, синя пляма в садочку дуже притягує погляд. І подобається мені, як вони поєднуються саме з червоними тюльпанами. Саме заради цих тюльпанів, для того, щоб підкреслити яскравість тюльпанів, я й висаджувала сюди ці мускарики. Люблю синій і червоний. А тут у підніжжі ось та горяночка, про яку я вам казала, що в спеку минулого року, в посуху, вона геть пропала. Ось вона, вона жива, і я навіть бачу цвітоноси. Буде цвісти. Кущик дещо менший, ніж зазвичай, але вижив. Це мене дуже і дуже радує. Ну що ж, подивилися на квітничок під горіхом. Ще раз ось так оглянемо і підемо далі. Зараз ці квіточки низенькі, тому доводиться майже на коліна ставати, щоб показати вам красу цих квітів. Дуже пишно вже цвітуть килимки з арабісів, то там, то тут. А ще в мене почали цвісти флокси на ділянці. Флокси в мене на сонечку за будинком. Ми пройдемося і обов'язково подивимося на їх красу. Цвітуть у мене вже ранні тюльпани. Нарешті, не тільки ботанічні, а й ось такі. Я минулого року сортувала свої квіти і намагалася висаджувати в одного кошика один колір квітів, щоб потім легше було з ними, коли потрібно буде маленькі цибулинки відділяти. Але щось прогадала, видно, і бачу, що разом з цими ранніми рожевими тюльпанчиками в мене два тюльпани зовсім іншого кольору. Видно, цибулинки були маленькі, ще не цвіли. І я подумала, що це дітки від цих двох цибулинок рожевих тюльпанів. Ну що ж, цього року знову доведеться сортувати. Але воно того варте.
Воно того варте, тому що коли буде один сорт в одному кошику, і бувають роки, коли тюльпани не цвітуть, цибулинки поділились, маленькі. Буває, ненароком викидаєш ось такі цибулинки, подумаєш, це той сорт, якого в тебе багато. І таким чином у мене не один сорт тюльпанів із саду пішов, тому що я думала, що то просто маленькі дітки. А тепер буду по-іншому робити, бо не хочеться втрачати сорти, до них з часом звикаєш з роками, чекаєш їхнього цвітіння щовесни. І тому буду ось так тепер робити. В одному кошику один сорт. Ще довго мені потрібно буде їх перебирати, але потрошку, я думаю, справлюся із цим завданням. Ще мені подобається поєднання ось цього гіацинта махрового із моїми тюльпанчиками пурпурового кольору. Швидше за все, що це сорт Purple Prince. Я так по довідникам визначила. Дівчата, подивіться, у кого є Purple Prince. Подивіться, це точно він чи ні. Ось таке в нього і війки в нього, пильнички ніжно такого жовтого кольору. І серединка в нього така ніжно-жовта вершкових відтінків. А самі пелюстки пурпурового кольору, дуже красивого. На камеру вони більш в рожевий віддають, але в житті вони саме пурпурові, такі фіолетові, дуже приємний колір. Тепер у мене цих тюльпанів багато, тому що весь мій пересорт, всі мої 12 сортів <laughs> ботанічних тюльпанів, які я колись купувала, вперше, це мій був перший досвід покупки цибулин, всі вони розквітли ось таким чудовим пурпуровим кольором. І тепер по всьому саду, то тут, то там пляма із таких тюльпанчиків. І подивіться, як гарно в парі пурпуровий і синій, такий трошки з фіолетовим відливом гіацинт. Махровий гіацинт. Ось такі в нього квіточки. Цього року, до речі, ось ця цибулинка вже пишніше квітне. Так що сподіваюся, що все ж таки з кожним роком він буде все пишніший і все більший. Ось такий красень. Дуже мені подобається. Ось так. Пішли далі. Будемо дивитися на флокси, а також алісум скельний жовтенький починає розквітати. Це на газоні, ось бачите, я йду, викопувала, колись тут розсіялися цибулинки рястки, і я її потрошку видаляю з газону, тому що вона мені тут не потрібна.
Вчора якраз цим займалась. Викопувала, ще багато рястків в мене по всьому городу. То там, то там вона сильно сіється. Я раніше не знала про це, не зрізала її цвітоноси. І тепер ось багато такої роботи в квітні. Хожу з лопаткою <laughs> і викопую все, що не повинно рости там, де воно росте, тому що воно заважає. Ось, наприклад, як тут, бачите, кущик рястки прямо в кущику ехінацеї. І з часом рястка буде цибулин кількість збільшувати і потрошку почне глушити ехінацею. Тому ось цю рястку також потрібно буде обережненько підкопати, так, щоб не порушити ехінацею, і вибрати. І ось такої роботи в мене в садочку зараз дуже багато. А ще у нас минулого року на сусідній занедбаній ділянці дуже гарно, пишно і буйно цвіли будяки. Я не встигла вчасно їх зрізати, було дуже спекотно, щось я все відкладала завтра, завтра і не зрізала. І тепер у мене благополучно вся моя ділянка щедрим самосівом будяків кругом і по доріжкам, і по клумбам. Ну, одним словом, виходжу і витягую ці будяки, коли є час, тому що рослина зараз маленька, а потім буде потужною і важко буде з нею справитися. Тут зараз перед вами в кадрі комбінація моїх улюблених весняних відтінків жовтого з рожевим. Влітку жовтого в садочку в мене менше, практично немає, тому що спека стоїть і хочеться більше білих, рожевих, прохолодних відтінків. А зараз весною, коли ми ще після зими заскучали за сонечком, то жовтенького, як бачите, в садочку в мене ще багато. Листочки спіреї жовтенькі, молоді, біля неї мускарі. Жовтий килимок – це алісум скельний, або ще бурачок його називають. Рожевий килимок – це в нас флокс шиловидний, тюльпани пурпурового відтінку. І ось там, я вже бачу, відкриваються мої тюльпанчики піоновидні. Зараз ближче підійдемо і побачимо. Тут ще поруч рання півонія. Ось будуть пуп'янки, три пуп'янки, три квіточки буде. Минулого року я довго визначала сорт, а зрештою виявилося, що мені прийшло все по сорту, тому що цей тюльпанчик хамелеон. Ось коли він розкривається, тільки він такий ніжно-ніжно-рожевий, білий, зелені в нього є відтінки, а вже на кінці свого цвітіння, вже перед самим відсиханням квіточки, він стає яскраво-яскраво малинового кольору. І саме цей колір був на фотографії на сайті, коли я обирала собі цей сорт. Тому так і вийшло, що думали ми з вами, гадали, чи пересорт, чи ні, шукали схожі тюльпани, а виявилося, що все прийшло по сорту, просто виробник не попередив, що тюльпан розцвітає світло-рожевим і тільки в кінці цвітіння він такий, як на пачечці намальовано. Так що будьте уважні, звертайте увагу. Є такі сорти тюльпанів, які розквітають одним кольором, а відцвітають зовсім іншим. Ось такий, бачите, красунчик.
Ще тут на цьому квітничку невеличкому під черевишнею. Ось поганенько вона цвіте і мало плодів дає, але її дуже рекомендували підсаджувати в сад обов'язково, бо вона хороший запилювач для вишень. Ну, ми підсадили, вишні в нас дійсно минулого року гарно зав'язалися, а от на черевишні було, здається, 5 ягідок. Ну, цього року на ній більше квіточок. Так що сподіватимемося, що ягідок буде більше. Так от під цією черевишенькою вже доцвітають, на жаль, ботанічні тюльпанчики помаранчеві, цвітуть нарциси, там подалі рожевий килимочок – це арабіс. Минулого року літо було настільки спекотним, що я майже втратила свої флокси та обрієти. І, до речі, багато навіть арабісів постраждало, не дивлячись на те, що вони люблять тепло. Дуже було багато зрізано сухого, і тому цього року мої килимочки з арабісів, із флоксів, із обрієт і цвітуть не так пишно, як зазвичай, і розміри у них значно менші. Добре, що хоча б вони живі залишились, тому що дуже шкода завжди втрачати такі рослини, оскільки флокси, вони перші роки після посадки дуже-дуже погано приживаються. Вони не люблять, коли їм чіпають кореневу систему. Вони дуже вибагливі до поливів перші роки і легко втратити молоду рослинку. А вже потім, коли розростуться, їх практично нічим <laughs> не знищити. Ось єдине, що спека минулорічна трошки їх зіпсувала, але це більше була моя провина, тому що я не полила вчасно. Був один день, коли ми пропустили полив саду в спеку, і тепер наслідки такі. Але нічого, цього літа буду за ними доглядати, і я думаю, вони всі відійдуть. Хотіла вам показати, як красиво і ніжно квітне осока Мороу. Маленька в мене така мініатюрна. Ось вона в повному цвіту. Її колосочки дуже маленькі і такі пухнасті-пухнасті. Не яскравого кольору абсолютно. Коли поруч квітучі флокси, і ось іберіс починає квітнути яскраво білий, то цю скромну красунечку навіть і непомітно.
Коли проходиш
Проходиш повз, око більше чіпляється за щось таке яскраво, а ця красуня минає нас без уваги, і це несправедливо, тому що вона також дуже-дуже гарна і ніжна. Хотіла вам ще сказати, коли ви висаджуєте тюльпани в кошики, то не потрібно дуже довіряти, тому що тюльпанчики не підуть глибше. Ось прямий приклад. Тут минулого року росли в кошик ось такі Яскраво червоні тюльпанчики. Я вирішила прибрати їх звідси, тому що посадила сюди ось перстач, і тюльпани заглушають перстач, тому прибирала їх звідси. Всі цибулинки були в кошику, але у тюльпана є така властивість заглиблюватися. Він випускає таку ніби лапку невеличку, і вона вузенька, маленька. І в одного тюльпанчика була така лапка, але я не звернула увагу. Тобто він проковзнув через решітку в дирочку і глибше там під кошиком пустив аж цілих три нових молоденьких цибулинки. Так що, якщо ви копуєте в кошиках свої тюльпани, то копніть трошки глибше, бо можуть бути ось такі сюрпризи. Ну, звичайно ж, відцвітуть, я їх приберу для того, щоб вони не заглушали кущик, і пересажу десь в інше місце. Починає розквітати у мене вже і пізній гіацинт. Називається він Double Eros, дуже яскравого рожевого кольору, а ще в нього гарні такі зелені смужечки на зовнішніх пелюстках. І цей Double Eros у мене три цибулинки, ось там також мав би бути, але я чомусь раніше не звертала увагу, а цього року випадково, коли тільки почав пуп'янок виходити з землі, зривала бур'ян і пхнула його легенько рукою, зовсім легенько. І ви знаєте, один цвітонос ось там на тій цибулинці виламався повністю. Тому будьте уважні і обережні, ось виявляється, вони настільки тендітні. Так що цього року у мене цвістиме тільки дві цибулинки. Ось такої милоти і краси. Флокс білий. Ось це рожева обрієта. Бачите, про що я вам кажу? Минулого літа наскільки сильно було жарко, що навіть обрієта, бачите, попалилася і попеклася. Це все наслідки спеки минулорічної. І тому кущик важко відходив від спеки. Він, звичайно, відріс, наріс, але цвітіння ось таке ледве-ледве, майже немає на ній квіточок. Це наслідки саме спеки. Дуже рада, що іберіс відійшов. Іберіс трошки наріс. Це другий рік він у мене на ділянці, друге його цвітіння. І вже цього року кущик пишніший. Він дуже сильно відростає після цвітіння, його обов'язково потрібно після цвітіння підстригати, надавати йому більш охайну форму. О, бачите, сьогодні у нас сюрприз. Вчора ще не було, я гуляла, а сьогодні вже розквітли ось ці чудові ботанічні тюльпанчики. Дуже вони мені подобаються. Вони такі тендітні, на довгих-довгих ніжках. У них зовні пелюстка З такими ніжними рожевими, бачите, смужками. А коли він розкриває на сонечко квітку, його пелюстки ось так підкручуються. Тільки три, не всі, їх у нього шість. Ті, що ближче до центру, залишаються рівними, а ті, що подалі, зовнішні, підкручуються ось такими бубличками. Дуже красива квітка. Дуже мені подобається. І їх у мене було три цибулинки. Цього року, бачу, одна цибулинка вже поділилася. Але та, що поділилася, цвітоноси відчутно нижчі, тому, мабуть, також буду їх розсаджувати, щоб кожній цибулинці було вдосталь місця.
Подивилася на таймер, відео виходить вже дуже задовгим. А зараз так багато роботи в садочку не тільки у мене, а я впевнена, що і у вас всіх. Тому розіб'ю це відео на дві частинки. Сьогодні першу і вже завтра, післязавтра викладу другу частинку. Поки що не прощаюся, далі буде.